Квадробер вийшов на пенсію у п'ятнадцять років. Тому що по собачих мірках йому шістдесят п'ять. Уявимо собі недалеке майбутнє, квадробери вже ощенилися, а точніше стали батьками.
Вибачте, люди добрі, стою перед вами як бездомна тварина і звертаюсь до вас через велику біду, яка сталася в моїй родині. У мене батько квадробер, мамка квадроберка. Подайте, будь ласка, хтось, який може на їжу. Ой, кажу на їжу, не, на корм для батьків. Не повезло мені з ними. От ваші батьки куди ходять? На роботу, а мої батьки в лоток. От вас де народжували? В пологовому, а мене в під'їзді під сходами. Мене при народженні мали втопити, була здоровіша сестра, але за життя я так сильно чіплявся, що вилізти зміг із відра. Моєю дитячою першою травмою став перший похід у садок. Коли повз пісочницю йшли ми із мамою, вона сіла дзюрить в пісок. Говорять, собака є другом людини, а в мене самотнє життя, бо нюхає мати усіх моїх друзів, а тато їм мітить взуття. Ріднята всі близькі від нас відвернулись, та як це їх не відверне? Бо замість купання мої мамо з татом у ванні лизали мене. Сусіди від дому батьків відганяли, бо в час сексуальних утіх батьки у їх спальні у ліжка стояли і тупо дивились на них. Вибачте, ліняю. А тато, коли мій не знав, що робити, дивився собі проміж ніг. Та як не старався, як не вигинався, ніяк дотягнутися не міг. Забув контролер з газконтори дорогу, не ходить же більше до нас. Бо батько колись гвалтував йому ногу, побачивши суму за газ. Люди добрі, не проходьте, будь ласка, мимо. Подайте на лікування батька. В нього цей стригущий лишай. Кидайте прямо в коробку, тільки акуратно, там батька спить.
Да. Можете погладити, гладити, він не кусається. Ні, ні, нормально. Фу, кажу, лежи. Лежи, тьоті ногу. Все. Знаєте, що саме бідне? Саме бідне, що мене в дитинстві не лікували. Якщо мене щось боліло, мама просто тупо приходила, лягала мені на живіт. Навіть наш кіт, коли перший раз таке побачив, отак от пальчиком біля скроні крутив. За своє дитинство батькам я помстився, коли вони в ліжко лягли, я так їх злякав, що приблизно годину вони нерозлучні були. Втекти я не можу з батьківської хати, рятуйте, допоки не здох. Бо на своїх двох нереально тікати, коли вони на чотирьох. Бо на своїх двох нереально тікати, коли вони на чотирьох.